Вітаю вас! Тема сьогоднішнього заняття буде присвячена службовим частинам мови. Пригадайте, в українській мові їх всього три – це прийменник, сполучник і частка. Для чого служить прийменник, сполучник, частка? Як пишуться прийменники, сполучники і частки? На ці питання і звернемо увагу. Починаємо з першої службової частини мови – це прийменник. І так, прийменник. Його роль у мові. Зверніть зразу увагу на назву прийменник. При іменах стоїть. Тому й таку назву здобув прийменник. Прийменник – службова частина мови, яка вказує на відношення. І так, відношення. На які ж відношення буде вказувати прийменник? Вказує на відношення іменника, числівника, займенника від інших слів у словосполученні. Ну, наприклад, сидіти за партою. Але замість прийменника «за» можна інший прийменник використати. Наприклад, сидіти біля парти, під партою, на парті. Ну, хто хоче в парту влізти. Тут уже залежить від відношення між іменника, числівника і займенника до іншого слова у словосполученні. Прийменник – дуже цікава службова частина мови. Без неї ми не можемо поєднати слова у словосполучення інколи. Так? Ну, наприклад, їхати в село, їхати до села ми можемо тільки за допомогою прийменника поєднати ці два слова у словосполучення.